Суперників. М'яч перехопити все ж таки не вдалося. Євдокимов. Євдокимов в боротьбі з двома суперниками втрачає м'яч. І от такий удар по воротах. Програє боротьбу Антон Євдокимов у о, центрі поля і підбирають одразу. Максим Андрущенко відіграв на лівий фланг. Андрущенко виконує подачу у штрафний майданчик. І м'яч не опиняється у воротах. Здається, летить в руки Нікіти Федотова, але підставляє голову Махнів і додає перцю цьому моменту. Сильна передача така під низом від кутового прапорця, підбирання скидка, удар заблоковано, і футболіст ЮКСА, який шанс отримує зараз Парагвай. Парагвай мчить, є поруч із ним партнер, Парагвай на м'ячі біля штрафного майданчика суперника, Парагвай чекає, віддає м'яч у ворота. На Габріель Гоуларт відзначається забитим голом, ЮКСА виходить вперед. Це вже не перший кутовий, який в його зону, шикарне прискорення від сімдесят третього номера.
М'яч у ворота футбольного клубу «Кудрівка» забив сьомий номер Гоуларт Габріель.
Роман Гагун бив. І Парагвай зайшов до штрафного, почекав. Зробив рахунок два нуль. Дуже добре тоді зорієнтувався у ситуації. Фого першим опинився на м'ячі. Високе перехоплення було у виконанні футболістів ЮКС. Знову ж пресинг, який періодично вмикала команда ще у першому таймі. Він спрацював. Синьогуб знову високо відбирає.